Леронька, Леронька, прокидайся, Леронька.
І дуже паряться. І на
Стасіка довели до ручки. І це апокаліпсис.
Ти думаєш, килим та штори з портретами B T S на B T S?
B T S?
Щастячка, здоров'ячка, глядач. Це Віка.
Це Лєра. Якщо хоча б раз у житті твоя голова заморочилася тим, як поговорити з батьками,
Дивись наше відео до кінця, бо це занадто.
бо це занадто.
Ми самі собі провокатори, і ми самі собі креатори, ми самі собі новатори, ми самі собі самовівтарі.
Одна з найскладніших на планеті задач – це пояснити батькам, що твоя життєва ціль не юридичний факультет КІМО, а перемога на світовому чемпіонаті з керлінгу. Як відстояти свою точку зору вдома, щоби потім уміти стояти на своєму в соціумі? Як зізнатися, що семестрову з хімії завалено через ігрову або інші залежності, а не тому, що Марина Анатоліївна переплутала зошити? Чи готові твої мумії дізнатися, що їхнє бачення твого майбутнього весілля дещо відрізняється від твого реального романтичного життя? То як у вас із довірою? М?
Значить що, наука не спить.
Різні розумні вчені світу та наші особисті соціальні дослідження
Проведені ось цими ось вухами серед однолітків.
довели, що теми, на які ми ні за що в житті не наважимося поговорити з батьками, навіть під страхом апокаліпсису, легко пакуються у кілька пунктів.
Наріна якраз дуже хотіла поділитися відкриттям.
Welcome to the club, глядач. План такий. Наріна читає тобі топ вісім найнапряжніших тем для довгих родинних вечорів. А ти вражено киваєш на кожен знайомий пункт. Погнали! На восьмому місці питання довіри.
Та-да, прямо так і скажу. Мам, я на сольфеджіо не пішла, бо не захотіла. Тому замість музикалки лазила Оушен Плазою.
На сьомій позиції відстоювання власної правоти.
Я їй: мам, це було моїм рішенням. А вона така: доця, це чудове рішення. Сподіваюсь, ти витратила всі татові гроші з кредитки.
На шостій хобі та захоплення.
А я кажу: звичайно, всі. Ти думаєш, килим та штори з портретами B T S на Аліку можна було дешевше знайти?
На п'ятій гроші.
Потім береш і добиваєш. До речі, мам, я візьму ще на постілі з реп-монстром. А вона мені: звичайно, доця, бери все, що є.
На четвертому місці факапи в навчанні.
Та кинула я ту музикалку. Хай йому грець тому роялю.
Ну, а в трійці боси цих левелів, бронза у залежностей.
Ну, сьорбнула пива трошки. Ну, пару місяців сьорбала. Я читала, воно для шкіри корисно.
Срібло забирають інтимні стосунки та секс.
Мам, мам, е, закрий мій рюкзак, будь ласка. То поклади, то Наріні на день народження кульки.
Ну і найскладніше – це зізнатися, що над тобою вчинили насилля.
А можна я не буду це тролити? Це не смішно взагалі.
Давай так. Булінг і насилля – це речі, з якими жартувати не можна. Тому, навіть якщо до батьків так і не вийде підійти з таким, скажу чесно, героїчним зізнанням,
Ти просто зараз зайдеш на цей сайт і подзвониш за безкоштовним анонімним телефоном довіри.
Ти дебілка.
Подростков ругают за то, что у них есть свое мнение. Почему взрослые не хотят вспоминать себя в этот период? Зачем они хотят сделать из нас свои идеальные копии? Почему не учитываются наши чувства?
Над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Um, I can't say on TikTok. It's gonna trigger people.
Опозориться самому, опозорить меня.
Опозориться самому, опозорить меня.
А закладемося, що не такий страшний чорт, як його малюють.
Ти малюєш батька у вигляді чорта?
Я намагаюся змалювати реальну картину по той бік барикад. Споримо, що поки ми шифруємося, наші батьки тим часом сидять і шифруються на ті ж самі теми.
Чи наважусь я стрельнути в них цигарку?
О Господи! Я кажу, що вони так само, як і ми, бояться підіймати з нами важкі теми, хоча потайки цікавляться тими самими сферами нашого життя.
Насправді, якщо розібратися по-чесному, наші батьки хочуть бути впевненими, що наш щоденний режим буде здоровим та ефективним, але так регулярно про це нам нагадують, що часто почуваються незручно, коли підіймають тебе до школи або заганяють спати до дванадцятої, як малявок. Вони щиро намагаються зрозуміти, що ти знаходиш у Валентині Стрикало, але люди, які росли на Боні М, вже біологічно не здатні зрозуміти пісню про Альбіну. Тому наші захоплення батьків, м'яко кажучи, дивують. Правда така, що батьки страшенно переживають, чи достатньо ти їх любиш, чи вважаєш авторитетами, чи цінуєш їхні старання виховання. Але ні за що не зізнаються, наскільки велике значення для них має твоє схвалення. Так, так, це правда. Динозаври пишаються твоїми знаннями та страшно хвилюються, коли син маминої подруги знає на два вірші більше за тебе. До того ж, йому край важливо знати, які стосунки тебе поєднують із тим сином маминої подруги. І особливо, чи відповідає цей парубок вашій родинній схемі відбору принців. Бо твоє соціальне життя – то бездонна загадка, яку ой як хочеться розслідувати і ой як складно обговорювати без незручного почуття. Чи варто підкреслювати про татухи на півобличчя?
Я думаю, тут все очевидно. Отже, абсолютно очевидним є те, що батьки дуже паряться і місяцями наважуються завести з нами серйозну розмову. Не віриш? Забий у гуглі, як поговорити з підлітком про, і ти прозрієш.
Кать.
Ой, вибачте, не той кадр.
Мало побачити маму, мало побачити маму Ру з ейфорії для того, аби зрозуміти, що наші батьки не інопланетні монстри, а просто нескінченно за нас хвилюються та переживають та ждуть, коли ж нарешті можна буде влітати у вікно.
Лєр, яке вікно?
Як супермен у плащі та трусах на лосини, щоби нас від усього порятувати та захистити.
Та ще й шарфа намотати і нагодувати. Сорян.
Це ви так непомітно до корисних фільмів підводите?
Ань, я з тобою.
Ну нарешті, по доброті своїй я знову зробила для тебе підбірку кіношок про стосунки з батьками. Додавай в закладки.
Привіт! Мене знову звати Аня, і сьогодні дослідження на мені. Погнали! У вас є діти?
У мене є діти.
А можна вам декілька запитань задати?
Нічого собі, давай. Дуже доросло.
А які б, які б ви дали поради своїм дітям, е, щоб вони могли підійти до вас, щоб поговорити на складні теми?
Які поради? Ну, я не знаю. Бути завжди відкритим. Ну, це перше.
Відкрити, відкритим до розмови.
Для діалогу, для роз... ну, розмови з батьками. Ну, це нормально. Це перше, куди вони повинні йти. Ну, це мені так здається, розумієте?
А які теми ви вважаєте складними для розмови?
Ну, це залежить, мабуть, від хлопчик-дівчинка.
А можна вам задати пару запитань для підліткового ютуб-каналу? А у вас є діти?
Так.
А як ви би порадили своїм дітям підійти до вас е, для розмови на складну тему?
М, Не знаю, в мене ще діти не, не доросли до вашого віку, щоб їм щось поки що радити.
Ну, якщо вони до вас підійдуть за порадою. Як...
А на яку складну тему саме?
Ну, наприклад, якщо образили в школі, або, або не в школі, або друзі якось ображають, там, булінг.
Ну, завжди кажу, щоб зверталися. Саме до мене приходили.
А якщо бояться, що насварите?
Не насварю.
Ну, вони ж не можуть знати наверняка.
Вже знають. Як пішли в школу, почала розказ... розказувати про це. Вони знають, що можна прийти і звернутися завжди.
Угу.
А до кого ще? Ну, я не думаю, що ви підете в своєму віці або в трохи меншому до друзів. Ну, н- Певно, треба, щоб батьки вистроювали відносини так, що, щоб, ви- щоб батьки, по першу чергу, були друзями. Ті друзі, які є у житті, у школі, у садочку, е, в інституті, це, це добре, це good. Але от в віці, наприклад, там, з шести до шістнадцяти, певно, батьки мають бути друзями на початку, а потім вже інші друзі, тому що, ну, блін, е, просто в моєму дитинстві такого не було, як зараз, такого булінгу, ну, про те, що ви кажете. Ну, можливо, він був, але він був м, не такий жорстокий, як зараз. А зараз те, що от відео недавнє, там, де дві дівчини побили молодшу дівчинку, ну, ну таке, чесно. Але повинні звертатися до батьків, звичайно. Батьки повинні вистроїти відносини зі своїми дітьми так, щоб ви не боялися прийти і сказати, що, типу, там, мене в школі булять, мене там ображають, обзивають, е, ну, ну, б'ють, не дай Боже, щоб дійшло до б'ють.
Добре.
Якось так.
Дуже дякую.
Е, ну, мені здається, це, в принципі, залежить від відносин між батьками. Батьки, в першу чергу, будують ці відносини з дітьми так, щоб дитина могла довіряти мамі чи татові і підійти сказати. Це так, ну, порада, це дуже, мені здається, складно сказати. От, да, це, що це задача батьків з самого дитинства будувати такі відносини, щоб дитина могла з легкістю довіряти.
Це порада батькам, да, як, як батьки свої. Да. Повністю підтримую.
А що ви вважаєте складно? Ну, от, як ви думаєте, можливо, ваші діти щось бояться вам розказати, припустимо. Яка це тема може бути?
Це дуже складне питання, да, тому що я, наприклад, звикла до того, що мій син мені все розповідає, можливо, інколи і не треба було би щось сказати, але ну, в нас такого немає, але я припускаю, що, можливо, ем, на яку тему, що вони можуть боятися, да? Що коли їх хтось ображає, можливо, із старших вони можуть боятися розказати.
Ну, я своєму е, сину сказала, що неважливо, що ти зробив, не бійся мені сказати, я питання вирішу. Ти кажу, скажи мені, а не скривай десь там, не, не бреши. Скажи мені, я вже вирішу, як там і що з цією ситуацією робити. Ну, він зрозумів це, він знає, що навіть якби він щось погане зробив, от прям погане-погане, він мені прийде і скаже.
Е, як розказати батькам про свої шкідливі звички?
Краще їх не мати, тоді не прийдеться розповідати про ці штуки.
Ну, якщо так вийшло, там, в погану компанію потрапив і все.
Ну, потрібно донести до дитини, щоб вона зрозуміла, що це не потрібно робити, на якихось прикладах, показати своїм прикладом, кинути цю шкідливу звичку. Ну, дитина буде рівнятися на батьків завжди.
І таким чином і сама не буде цього робити. А від компанії, ну так, буває, залежить багато від компанії, але можна ж змінити компанію, і це все також з допомогою батьків робиться. Тому треба більше приділяти увагу дитині, в першу чергу, а далі все буде добре.
А як ви вважаєте, чому батьки так активно реагують на це?
Активно в плані як? На, на погану звичку дитини?
Да.
Ну, тому що, певно, не очікують цього. Ніхто цього не очікує, тому так, тому так і реагують. Це страшно, в наш час це страшно. Тому потрібно виділяти більше уваги. Да, будь ласка.
Дуже дякую. Гарного дня.
Гарного дня.
Ось таке вийшло дослідження. Виявляється, не такі вони вже й страшні, ці батьки, навіть чужі. Студія.
Отже, стосунки підлітка з батьками не набагато складніші за стосунки батьків із підлітком.
Тому варто запам'ятати найважливіше правило вдалої взаємодії в родині: переговори, переговори, емпатія та ще раз переговори.
Тому, насправді, Найкі був абсолютно правий, коли написав під логотипом Just do it.
А ти ділися посиланням на цей випуск із другом, підписуйся на наш канал та бувай здоровий!
Та бувай здоровий!
А чого шукати співавторів, коли ти сам назавжди створив, а потім тільки лиш повторив, залежить, наскільки все спотворив. Ми самі собі провокатори, і ми самі собі креатори, ми самі собі новатори, ми самі собі самовівтарі.
Красненько дякуємо більярдному клубу «Buffalo» за партнерство та локацію. Ваш капучино – це любов.